Жовтня ми вийшли в ефір з Юлією Дюжнік в її Фейсбук канал і в YouTube канал у мене, щоб розказати вам про гарячі пропозиції для новачків жовтня. І для мене велика-велика подяка компанії Mary Kay за те, що вони щедро а, одарюють нас з вами своїми пропозиціями. Жовтень місяць – урожайний місяць, та, і я думаю, що кожен з нас розуміє, що саме сьогодні, можливо, ця пропозиція, про яку ми розкажемо, стане для вас доленосною пропозицією, яка змінить не тільки стан вашої шкіри, а стан вашого гаманця. Можливо, вплине на ваше зростання по кар'єрній драбині і впише ваше ім'я в історію Mary Kay. Юля, <laughs> з чого почнемо?
А я точно знаю, що такого ще не було урожайного місяця, такої, <clears throat> такої вигідної пропозиції компанія ще не робила, бо вся продукція компанії Mary Kay <clears throat> можна придбати за півціни.
Угу. Для новачка.
Для новачка, починаючи з двох базових.
Для новачка. Та, це продукція на чотири тисячі сімсот, і тоді у вас буде дисконт в половину цієї ціни. І е, до цієї пропозиції, яка є дуже смачною і яку не мають консультанти з краси з великим досвідом, як я двадцять шість років, чи з більш меншим досвідом, як Юлія Дюжнік, та, ми не маємо такі е, пропозиції, які мають сьогодні консультанти, які підпишуть угоду. А як же підписати угоду, Юлія?
М,
Треба, щоб у вас був консультант з краси. Якщо у вас немає свого особистого консультанта з краси, ви можете звернутися за допомогою до мене чи до Юлії. І ми вам тоді надішлемо посилання для реєстрації в компанію Mary Kay вас як новачка. Це дуже проста опція, яка буде драйвовою, цікавою, дуже захопливою. Та? І вам треба буде внести свої дані, треба буде написати електронну адресу та заповнити деякі анкетні дані з пропискою, з паспортними даними тощо. Потім ви вибираєте для себе стартовий набір Mary Kay, який є дуже-дуже вигідним. Його вартість тисячу гривень, це опція незмінна. Цей стартовий набір, як я можу сказати, це як франшиза чи як крок, який допоможе вам мати свій кабінет, свою, свій дисконт на придбання продукції від компанії Mary Kay по оптовій ціні. І в цей стартовий набір, який для мене є дуже е, як називається, яскравим таким, яскравою пропозицією в стилі нашого семінарського року, який розпочався в серпні місяці. І слоган цього року «Перемагай в ритмі серця». Тобто цей стартовий пакет допоможе кожній з тих, хто оформить замовлення і угоду з компанією Mary Kay, допоможе перемогти а, в ритмі серця. Що туди входить, Юля?
М, Туди входить засіб для зна- зняття косметики і догляду за очима і губами. Можна цим засобом знімати навіть всю косметику. Навіть якщо у вас не було косметики ніякої, ми очищаємо зону навколо очей і зону навколо губ саме цим засобом. Він перевірений офтальмологами і прирівнюється до сльози.
Та, він безпечний для людей, які мають якісь проблеми з очами, ті, хто носять контактні лінзи.
Так.
Я його обожнюю, він не визиває ні роздратування, ні почервоніння. Тобто це така насолода, коли ти знімаєш макіяж, тому я його роблю щодня, тому що мене не турбує потім той момент, як то де, де, де макіяжа, да, <laughs> ремувера, яким я зроблю це з задоволенням за три секунди. Я якось знімала відео в сторіс, де я поклала ватний диск і тримала впродовж одної хвилини, як записувала сторіс, я зняла косметику з очей, трошки потримала, туш роз, роз, розчинилась, і я легко її убрала. І думаю, господи, тому я так виглядаю в свої п'ятдесят чотири роки, в мене дуже мало зморшок, дуже підтягнута шкіра навколо очей, тому що я довіряю саме робити очищення цьому засобу, який, до речі, коштує дев'ятсот вісімдесят гривень, а стартовий набір коштує тисячу гривень.
Угу.
Запам'ятайте, що це дуже-дуже вигідна пропозиція стати консультантом і придбати саме цей стартовий набір. Далі у нас в стартовому наборі є бестселер.
Туш для вій,
А ви, напевно, здогадались, так?
яка є з вітамінами А, Е, доглядає за війками, не сипеться і не відбивається, немає ефекту пандочки.
Не відбивається, не тече. <laughs> Та, та, можна поплавати, можна попасти під дощ, і вона залишається. Хоча вона не водостійка.
М, Так, вона не водостійка і легко змивається, потім не треба там суперзасобу.
Та, немає ефекту панди на очах, і це той ваш партнер, який допоможе вам впродовж шести місяців не заглядувати а, і не купувати нову. Тобто а, тут не заводяться бактерії, і ця туш, туш розчісує ваші вії таким чином, що вони стають довгими, пухнастими, просто ідеальними. Тому її назва «ідеальний об'єм». І ця туш коштує вісімсот двадцять гривень. дев'ятсот вісімдесят, вісімсот двадцять і, пам'ятайте, набір тисячу гривень.
Ой, наступний крок, коханець для нашої шкіри. Та? Це
Це є сі сі крем, має вісім переваг, вирівнює тон обличчя, має легку а, тональну, має ес пе еф фактор і прибирає почервоніння дуже легко. На обличчі дуже легкий, зовсім-зовсім не відчувається і навіть бореться з висипаннями.
мені так подобається цей засіб, він має вісім переваг для нашої шкіри, він не заблоковує дихання пор, він не масний, він дуже легкий, але він як фільтр перекриває всі наші недоліки. Пігментація, почервоніння, прищі тощо. І працює над тим, щоб ваша шкіра ще мала термозахист, корекцію, зволоження, захист від сонця, від, від холодів, від бруду, який на вас насипе.
Від холодів теж. Така шубка, вуаль така москітна.
Та вуаль невидима.
Тим більше що зараз в приміщеннях в, більш-менш є контраст тепла і холоду, тому це буде рятувати від кондиціонерів пересушування.
Ти знаєш, Юля, колись ми стояли на презентації в торговому центрі Дніпропе-, Дніпропетровській ще тоді, і в нас було таке спецзавдання. А жінки, які приходили на нас, на, до нас на презентацію, нам давали по півтори-три хвилини, щоб зробити швидкий мейкап. Там я відшліфувала себе як візажист, але з чим я стикнулася? Приходили дівчата, в яких, наприклад, був вчорашній макіяж.
І таке буває.
<laughs> Був сьогоднішній, але в якому вже ефект панди був на, на видимий, він все осипано було. Тобто були е, е, шкіри, які були з лущенням, червоні, з прищами, ну різні. Я надивилась тоді на ті проблеми жінок, які, ну, дуже часто навіть впадають в депресію, тому що вони вже так опускають руки і думають, та нічого вже мені не допоможе, тому я гірше собі роблю ту косметику, яку я там купляю десь в мас-маркеті чи десь по інтернету, краще я вже нічого не буду робити. І от такі жінки до нас в основному приходили. Були й ті, у кого начебто й дорогі засоби, але не, ну, нема системи і все недопрацьовано. Ті були, які ходили до косметологів, але, знаєте, один раз на е, місяць в, в кращому випадку сходити до косметолога, це не дає того результату, який би шкіра хотіла, хотіла мати. Ну, не про це. Так я пам'ятаю, що мене рятувало. Мені не було коли часу їх умивати, тонізувати, відлущувати не було. І що мені сподобалось, що сісі крем, Він не показує те, що зайве на обличчя. Тобто оті лушпиння старої шкіри, він їх не підкреслює. Тобто я робила зразу на те обличчя, яке було, ну, бувало там трошки, може, під очами підтирала, оцей наносила сісі-крем, і вони одразу ставали просто наче з Голлівуда. Це так вражало наших клієнтів, що так просто вона може, умовно кажучи, покрасити забор, да, і бути з тим обличчям, яке, яке просто фешн вигляд мало. І тому вони назвали цей крем тоді сісі-крем «Коханець для обличчя», тому що навіть якщо людина має обмежений бюджет, вона може собі дозволити крем, який буде служити їй більше року, та? Якого дуже мало треба використати на щодень вранці, для того, щоб ти завжди була в вигляді на мільйон, на тренуванні, десь там на роботі, на праці на вулиці, десь в приміщенні, в школі, в дитсадку, з дитиною на прогулянки. Ти завжди будеш отримувати компліменти. сімсот сімдесят гривень вартість цього бестселера, хіта з продажів, в якому настільки безпечний склад, що він навіть лікує, Юля сказала, акне. Так от, е, дивіться, дев'ятсот вісімдесят, вісімсот двадцять і сімсот сімдесят сісі крем. Це три хіти, які входять в набір за тисячу гривень. Е, там є пробники, е, соше пробників, е, література. Е, і це, мені здається, класний крок для будь-якої жінки, яка, наприклад, не думає, що вона буде робити кар'єру в Mary Kay. Так і я не думала робити кар'єру в Mary Kay. Ти думала робити кар'єру?
Ні, я не думала. Я хотіла дуже вирішити питання по шкірі.
<laughs> Я не... І мені треба було прищі вилікувати. Я подумала, що я прийду в компанію Mary Kay, в мене буде дисконт. Ну, і я ще думала, що я зароблю на продукцію, якою для себе, якою я буду користуватися.
Для себе.
Це просто, просто потім вже я зрозуміла, скільки жінок, таких як я, намучили зі шкірою, і їм потрібна була консультація. Я почала консультувати, давала пробувати те, що в мене було, і в мене почали замовляти. І так непомітно для себе той крок, який я зробила, придбавши стартовий набір, іншого варіанту нема доєднатись до компанії. І в тебе такий же крок дав мені можливість побудувати успішну кар'єру в Mary Kay, та? І бути босом самій собі, і мати велику команду, бути наставницею, бути класним консультантом, про, консультантом, професіоналом в, по шкірі, в догляду за шкірою, в декоративній косметиці, в ароматах. Ну, то крутезна професія. І, відповідно, мені подобається той стиль життя, якщо ви за нами спостерігаєте, це просто мрія для будь-якої жінки, просто доєднатися до такої спільноти жінок, які щасливі є, радісні, натхненні, не тільки самі надихаються, а інших надихають і запалюють. І просто я хочу сказати, що тисяча гривень Зайти в компанію Mary Kay – це подарунок, це лотерейний квиток, це джекпот, який я в свою, свого часу взяла і ти взяла. І сьогодні дякую тій дівчині, яка не була байдужою до мене, побачила мої прищі і до-, запросила мене попробувати косметику. І я попросила сама прийти в компанію Mary Kay як консультант з краси. І сьогодні думайте про те, що я говорю, тому що дуже багато жінок сьогодні потребують варіанти А. В житті все міняється. Ви ж бачите, ми живемо в такий хаотичний час, і ми не знаємо, що буде завтра. І багато моїх дівчат, які вчора ще не були консультантами, а були прямими клієнтами, сьогодні заробляють гроші в компанії Mary Kay і утримують не тільки себе, а свої сім'ї. Розумієте? І тому сьогодні я кажу, додатково ще просто розказую, розказую, крем для рук з маслом ши, тревел-версія, це спас-, спасатель для вашої шкіри. Тут теж він входить в цей набір, його вартість, відповідно, приблизно сто гривень. сто гривень. Тут є пробники соше, яким ви можете користуватися, їх багато, і можете давати вже перші консультації, давати пробувати сусідки, кумі, сестрі, подрузі, не, неважливо, колеги.
Їх дуже багато.
Це все є в цьому стартовому наборі. Він трошки може видозмінюватись, але це справжній подарунок для будь-якої жінки, будь-якого віку, в будь-якому місті, селі, можливо, в якомусь, я не знаю, селищі міського типу. Неважливо, ви можете до себе запросити компанію Mary Kay. Міль-, мі-, мі-, мільйони жінок вже просто користуються цією косметикою в сорока країнах світу. Своїх два заводи в Америці, в Далласі, в штаті Техас, в серці компанії Mary Kay, головний офіс. І це справді диво, що ми в Україні під час війни можемо користуватися косметикою, яка легально, офіційно завозиться, яка сертифікована, яка е, перевірена, яка має сертифікати, патенти. Більше тисячі шестисот пак-, патентів є у компанії Mary Kay і шістдесят два роки без, е, як кажуть, неймовірно високого рейтингу і репутації. Ми входимо в топ один в світі серед компаній прямих продажів. І я е, пишаюся тим, що компанія Mary Kay дає е, жінкам в Україні користуватися найнижчою ціною сьогодні на косметику Mary Kay. Не піднімає шалену ціну, як це роблять в інших компаніях. Так?
І на сьогодні я думаю, що та опція стартовий набір плюс закупівля продукції будь-якої на ваш, ем, як то кажуть, смак. Це можуть бути аромати, це може бути декоративна косметика, це може бути е, догляд за обличчям, це може бути м, футляри чи догляд за губами, чи, можливо, ви захочете взагалі закупити чоловічу продукцію. Неважливо, ви тут е, формуєте своє замовлення і у вас буде е, від ціни по, по образу чотири тисячі сімсот п'ятдесят ем, дисконт в половину дешевший, ніж то, що ви запланували. Тому для індивідуальної консультації пишіть, дзвоніть. Ми можемо зробити це онлайн. Якщо ви хочете і ви знаходитесь територіально в Кривому Розі, ви можете приїхати до нас на район Піонера, в наш жіночий простір. А сьогодні я думаю, що ми все корисне розказали. Не казала вже про подарунки, які будуть. Не казала вже про свій кабінет, в якому ви можете а, о, о, отримати професію б'юті-експерта з краси компанії Mary Kay, де все дізнаєтесь про шкіру, про догляд, про роботу, про е, створення власної кар'єри. Ну, тобто супровід – це як бонус. Юлін і мій для кожної із вас плече е, людина, яка, ну, на ближчих е, точно п'ятдесят років з вами в Mary Kay.
А, тож, всі основні моменти проговорили. Пишіть, можливо, у вас якісь запитання, навіть просто у вас якась проблема є із шкірою, пишіть запитання, ми надамо вам цю безкоштовну консультацію.
Угу.
І якщо ви вже готові підписати угоду, пишіть. Якщо не готові, ви хочете познайомитися з компанією, просто напишіть «хочу познайомитися», більш детально обговоримо, так, що, які вигоди на сьогодні. Але я точно знаю, в компанії Mary Kay ще такого не було, щоб за пів ціни все з каталогу, все, що ви хочете, можна придбати.
Угу. Що ви хочете, так.
Тобто виходить, що сі сі крем коштує сімсот сімдесят гривень. Поділити на два, це буде триста п'ятдесят, триста вісімдесят п'ять гривень. Тобто на десять місяців це є нормальна ціна.
Ой, будем, не будемо нічого коментувати, тому що слово «ніщита» російською відбувається від слова «ніщита».
Да.
Ми тут вчимося рахувати і точно знаю, що всі клієнти, які прийшли в компанію Mary Kay з е, високих, е, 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 як то кажуть, чеків на косметику і з більш типа, дешевих, вони кажуть, що це золота середина, де е, якби людина може е, купувати косметику, довго е, користуватися і отримувати головне результат. Результат.
Я бачу на результат на вас, бачу результат, я бачу результат на собі і рекомендую вам.
Угу. Так, доєднуйтесь до нашої крутої команди Mary Kay Victory.
Доєднуйтесь.
Будемо раді рекомендаціям. Якщо це не потрібно вам, то, можливо, в вашому оточенні є ті, точно кому це потрібно. М?